Представляємо вашій увазі сумку-слінг для ходової спінінгової риболовлі Wild Zander Street Sling Camo. Оснащена одним регульованим по довжині плечовим ременем з м'якою підкладкою, який має систему швидкого скиду. Плечовий ремінь може бути переставлений як на ліву, так і на праву сторону сумки для максимальної зручності у використанні. Крім того, на ньому передбачене кріплення для окулярів чи тактичного обвісу. Слінг має бічний прихований карман для невеличких коробок з принадами або документів. В комплекті йде якісний ретривер Daiwa. Виконана з щільної та міцної тканини ріпстоп та має waterproof пропитку, що певною мірою захистить ваші снасті від невеликого дощу. Сумка-слінг легка, ергономічна і дуже зручна як у положенні за спиною, коли вона не заважає розгонистому лову спінінгіста, та коли риболову повністю доступний вміст сумки, не знімаючи її з плеча. Усі застібки сумки легко відкриваються та оснащені паракордовими подовжувачами для максимально зручного та швидкого доступу до відділень. В сумці передбачені два відділення, в кожному з котрих є додаткові кишені для закріплення коробок або пакетів з принадами чи іншими аксесуарами. Об'єм основного відділення достатньо великий, дозволяє розміщувати декілька коробок з принадами, одна серед яких може бути А4 розміру. З боку сумки передбачена USB-розетка для зарядження телефону. До нього можна під'єднати павербанк та заховати у внутрішньому кармані основного відділення. Сумку дуже легко використовувати, не знімаючи з плеча, що робить її надзвичайно зручною при ходовій риболовлі. Відтак ви з легкістю дістанете вміст сумки, а також скористаєтесь навісними аксесуарами за потреби. На фасаді сумки встановлені два D-подібних кільця для кріплення додаткових аксесуарів, які мають бути під рукою у рибалки. Збоку є відділення з фіксатором для парасольки, термоса чи фляги для води об'ємом до 1 літру. До нижнього D-подібного кільця, для прикладу, з легкістю можна встановити пружинні ретривери Wild Zander з карабіном для рибальського рушника або інструментів. Додатково на плечовий ремінь можна встановити тактичний підсумок Wild Zander Tactical MOLLE Phone Pouch. Він ідеально підійде для зберігання мобільного телефону або документів. Волого- та пилозахищений, а також має компактні розміри та не заважає при переносі. Слінг має стильний дизайн, що робить її досить універсальною під будь-яке вбрання рибалки.